Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. І сьогодні у нас рубрика «Відповіді на ваші питання», а саме на питання підписників. Коротше, питання перше. Зі скількох рамок вихід воску? Отже, отут на стопці, що ви бачите, це в нас 65 рамок. 65 рамок сушнини старої, плюс було певна частина забрусу. На даний момент у нас 12,5 кілограмів. Ось. Ось такий вихід воску на даний момент. Так, далі. Питання наступне. Де придбати таку воскотопку? Мене питали люди в коментарях. Отже, дана воскотопка придбалася на OLX за 850 гривень. Моніторте частіше сайт, і я впевнений, що рано чи пізно ви знайдете те, що вам потрібно. Тому що там, якщо є якісь гарячі пропозиції, цікаві, дешеві і надійні, то вони там не затримуються. Ось. Тому OLX, ну або схожі сайти. Ну, коротше, я її купляв з рук. А на рахунок рамок, що забув сказати, 65 рамок і ще ось певна кількість рамок, там 13 рамок воску, ой, 13 рамок сушнини, ще їх маємо топити. 65 плюс 13, це що у нас 78 рамок. У нас вихід воску. Ой, так. Це ще не все. Ось, оце забрусний віск. Забруса. Тут десь 2,5 кг. Це відповіді, ще раз кажу, підписникам, які питали питання, цікавились і так далі. Так, ще щось покажу. Ось ще відерце. Тут 10 кілограмів рівненько. Вот. 10 кілограмів воску, який ми будемо потім надалі перетоплювати в каструлі. Там ще є вода, але її дуже мало тут води, щоб ви собі розуміли. Ось. Так, далі питання наступне. Що ти будеш робити із рамками в тих вуликах, де були миші і загинули бджоли? Ось що я буду робити з цими рамками. Тобто, точніше, з кормовими рамками, рамками з медом. Спочатку я думав їх перетоплювати, але про всяк випадок вирішив усе ж таки залишити на корма. На корма, корма, корма і так далі.
Так як у нас будуть пакети, я так думаю, плюс в мене є ті сім'ї, які в нас ще вижили. І ми будемо цей корм їм підставляти під час розвитку. Ось така відповідь. Я думаю, вичерпна відповідь. Так, і ще одне питання на завершення. Чому лягла пасіка? Отже, висновки мої які? Ну, я вважаю, що зійшлися майже усі зірки. Я вже про це говорив. Чому лягла наша пасіка? Оце всі рамки, це рамки, ці надставки з сушниною 300 і 145. Це, до речі, для того, щоб моль не попала у вулик. Ну, точніше, в надставку під час зберігання сушнини. Пасіка лягла чого? То, що була плюсова температура. Друге, можливо, препарати. Третє, миші. Бо ви знаєте, що коли бджоли в клубі, то миші їх, якщо тривожать, бджоли спати нормально не будуть. Ну, зимувати в смислі. Зимовкою толковою не вийде. В одному вулику взагалі миші прогризли дирку збоку. Тобто то просто-напросто прогризане дерево по-живому. І четверта основна причина – це, можливо, отрута вулику. Тут моя велика помилка через те, що я послухав пасічника з досвіду. Він мені каже, типу, купи собі отруту брос, польський муміфікатор, я вам показував в минулих відео. Постели, каже, постав льоткову зону, для бджіл це безпечно, миші з'їдять, муміфікуються і здохнуть, питань ніяких нема. Тільки не став на рамки. Ну і все, я так і зробив. Пішов, купив брос, поставив. Ну от результат. Чому я його послухав? Ну, тому що він довгі роки мені показував, як що робити, коли робити, боротися з рінням і так далі. Я вважав його, скажімо так, своїм наставником до цього моменту. Я його привів на пасіку, показав, що от дивись, пчоли лягли, може це твій яд? Він каже, ні, це не через то. Можливо, типа, інша причина, кліщ, ну то не яд. О, так що, можливо, то був яд все-таки. Так що в даному випадку в мене купа факторів, чому загинули бджоли. А далі задача у нас яка? Зробити все максимально, все, що залежить від пасічника, щоб не повторилася дана ситуація. На цьому в мене все. Пишіть свої питання, по можливості відповіді надам. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Лайк, дизлайк, підписка.